Івано-Франківський відчуває кадровий голод у комунальній галузі. Навіть міський голова Руслан Марцинків разом зі своїми підлеглими змушений взятися за лопати та бітом, щоб залатати дороги. Понад 300 посад, серед яких водії, слюсарі, зварювальники залишаються вакантними. Чому так відбувається і як намагаються боротися з цим явищем? Тему дослідила наша колега Жанна Дучак. Під Івано-Франківському на центральній дорозі кипить робота. Ями латають не лише комунальники, а й сам міський голова Руслан Марцинків. Він уміло заливає вибої нерозігрітим бітумом і засипає щебенем. Диця я люблю роботу фізичну, вона надзвичайно важлива. Поряд із мером директори комунальних підприємств, працівники міської ради та старости села. Всі вони на один день змінили ділові костюми на робочий одяг, щоб привернути увагу до дефіциту кадрів в комунальній галузі. Сьогодні власним прикладом разом з міським головою робимо таку ініціативу, тому що насправді зараз це якраз час, коли відчувається дуже сильно кадровий голод допомагаємо дорожній компанії робити роботи Групи. з ямкового ремонту. В громаді не налічується з десяток комунальних підприємств і подекуди на докомплектування 30 і більше відсотків. Так автобусному депо вакантні 40 посад водіїв. Загалом місту потрібні понад 320 працівників, від слюсарів, зварювальників до різноробів. У нас ніколи не було, щоб така кількість вакансій була в комунальних підприємствах як правило, це робітничі професії. Ситуація з кожним місяцем ускладнюється, зазначає директор профільного департаменту міста. незаброньовані Працівники призовного віку або самі звільняються, або їх мобілізують, а знайти на їхнє місце нового фахівця не вдається. Сьогодні ми не можемо знайти людей, які будуть там косити, будуть займатися ремонтом там підвальних розгалужень, дахами. От нас відкоси. Ми зараз по програмі замініємо вікна, в Нас немає. Вони не можуть набрати людей, які будуть банально робити відкоси в будинках. А нам необхідно готувати місто до початку місто до початку опалювального сезону. За даними центру зайнятості нині 85% п'ять усіх вакансій із запитом саме на робітничі професії. А от претендентів обмаль із пів тисячі безробітних лише 17% чоловіки. Це в основному учасники бойових дій. Для них це не є підходяща робота. По перше, по стану здоров'я. А по-друге, ну не є така висока зарплата, що ми могли пропонувати нашим хлопцям. Наприклад, для робітника з комплексного обслуговування будинків. 12 тисяч для робітника з благоустрою 12 тисяч. Наша сфера вона така більш суміжна з будівництвом. Так і якщо брати багато будівельних компаній, і вони пропонують набагато вищу заробітну плату, як не ми можемо запропонувати на комунальних підприємствах. Особливо гостра ситуація в комунальному дорожньому підприємстві, де потрібна фізична сила, в Анфранківській громаді 650 кілометрів автошляхів і всього кілька десятків працівників, з яких більшість це жінки або чоловіки літнього віку. На допомогу їм і планує залучати добровольців. Приходиться виходити з ситуації, яким чином залучати людей. Розуміємо, що навіть ті люди, які ну, не працювали фізично, вони можуть як добровольці працювати, скажімо, певний день в місяці на якихось таких роботах, де не потрібно якоїсь великої кваліфікації під наглядом майстра. Шукатимуть добровольців серед працівників міськради та виконкому. Раз на тиждень формуватимуть бригаду, яка допомагатиме комунальникам. Чи повідомляли вже спілкувалися ну, з посіниками міської ради виконавку? Яка ситуація ну, д, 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 не дуже раді, але розуміють ту ситуацію? Що зараз війна, зараз є потреба у мирний час, я би ніколи це не робив. Це військовий час іншого виходу немає. Така ініціатива. Тимчасовий захід кажуть посадовці для реального ж подолання проблеми. Потрібні закон давчі зміни в підході до бронювання працівників комунальних підприємств. Люди просто знайдуть, вони є, але вони знайдуть на наші підприємства, тому що це офіційне працевлаштування на рівні кабміну, на рівні. Міністерство оборони, напевно, що нам необхідно думати, і все-таки для критичної інфраструктури, яким чином зробити оцей баланс, і не просто так бездумно 50% решту мобілізовувати, а подумати, можливо, там, дати на комунальне підприємство або на таку критичну інфраструктуру 100%. Але офіційне працевлаштування місяць тому уряд уже ухвалив зміни до порядку бронювання військовозобов'язаних за поданням мінекономіки підприємством, що визначені критично важливими для оборони, дозволили бронювати 100% працівників. Жанна Дубчак з автонас Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.